Доброго дня всім, компанія «Міні-Агро» Бузова. Відвантажуємо тракторець Solis на сто п'ять кінських сил. Стоїть ось власник. Як завжди, дядя Коля ходить в очках. Отакий ось. Їдемо до власника. Буде їхати із тракторцем. Дана модель трактора на сто п'ять кінських сил. Хто ще не придбав, звертайтесь за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Доставка безкоштовна, без предоплати. Замовляйте, привеземо. В будь-який час. Всегда працюємо для людей. По бажанню.